Доброго дня! Ви у мене на каналі, у Наталочки. Ото воно сьогодні дощ, дощ, він і стояв по прогнозу погоди із самого ранку і стоїть на цілий день. Одним словом, справжній осінній день, справжній. Не скажу, що дуже холодно, але, знаєте, неприємно. Я люблю осінь, але тоді, коли вона така золота і тепла, така, як вона була. А ось коли вона вже ось така стає мокра, дощова, холодна, я її не дуже люблю. А ще не люблю по одній причині. От сьогодні 25 жовтня, а у мене сьогодні останній день моїх 40. Останній день. У мене депресія, якщо чесно, я депресую. Ой, щоб хоч якось розрадитися, вийшла у дощ дивитися на хризантеми. Жовтенька, чудова, повненька така, повненька, красивенька. Оце, що мене розраджує, хризантему. Зараз ще підійду он до тих морозців, які я виписувала. Подивлюся, що там, бо давно біля них не була. Оце, що розраджують квіти ще, які є в цю пору. А ще Юра <laughs> своєю балаканиною. Зараз розкажу, що сьогодні мені сказав. А, так. Каже, як не пальці повіщіпую, то ноги повкручую. Але я всю біду переборюю. Але якось на дорозі зустрів таку біду, як ти, то я її вже не переборов. Я біда. Хоч з іншої сторони, якщо подумати, то напевно, що і справді біда та й бідонька. <laughs> Що прийшла показувати? Ну, хто пам'ятає, це я ось тут садила полуницю альмерію, яку виписала. Агроволокном прикривала. Що вам казати? Агроволокно з нього мусила зняти. Під ним таке порили, поробили кроти чи миші, не знаю, що воно тако прямо все почало тако провалюватися. Полуниця через спеку, ну, я не знаю, на що дивитися. Ось одненька пустила, ну, ще й руки які, вибачайте, одненька ось пустила. А далі отак по рядку йду, дивлюся, от нібито от корінчик є, а чи там що буде, чи ні, не знаю. Отакий корінчик є. Тут не бачу, не бачу, взагалі нічого не бачу. Тут ось ще навіть ось такий стоїть, і тут ось такий стоїть. Тут листочки лишилися. Ось корінчик. Ось такі є, бачите, з такою зеленою ніби Ніби павутинка, як то отака видно на оцій почечці зеленій. То оце хочу запитати, хто знає, що якщо ось такі корінчики ще є, то чи надіятися мені на те, що ще буде тут ця полуничка, чи ні? Ось такі вони. Ось. Отак. Ну, тут ще навіть сухе листячко осталося. І ось тут отака. Ну, одним словом, це, напевно, що тільки я могла додуматися отаку спеку виписувати і садити полуницю. Хіба не можна було, ну, дочекатися, наприклад, хоча б якоїсь осені, я не знаю. Ну, чим не бідонька? Одним словом, бідонька біда. Він то своїй бідоньці нічого не скаже, знаєте, що це, <laughs> можна сказати, кошти на вітер. От. Бо я ж його бідонька, знаєте, але все рівно якось воно незручно. Одним словом, можливо, хто знає, можливо, ви мене можете обнадіяти, то я вас дуже прошу. Скажіть мені хоч що-небудь. <laughs> На що мені сподіватися? Чи вже ні на що не сподіватися? Ну, один кущик є. А ці всі не знаю, а їх було 20. Єден. Ой. І порає сьогодні ця бідонька єден, бо в його бідоньки болить спина. Я тільки можу походити і поконтролювати.
І по балакати.
І побалакати, да. Татку, останній день у 40 років.
Що ти хочеш?
Я старію.
Я тобі це давно казав, а ти не вірила. Паспорт треба дивитися, я кажу завжди.